Новий старий голова Василь Чуднов продовжуватиме керувати обласною організацією ще впродовж 4 років. Звітно-виборча конференція партії регіонів відбулася за закритими дверима цими вихідними. Після неї лідери біло-блакитних в області Василь Чуднов та голова ОДА Михайло Вишиванюк вийшли до преси. Перший запевнив, що зібрання відбулося щиро, відверто та конструктивно. На ньому обговорили не лише результати останніх парламентських, але й місцевих та президентських виборів. Каже, у підсумку на конференції дійшли висновку, що регіонали поступово набирають сили. Можливо, й тому кандидатура Чуднова, яку висунув центральний апарат партії, була єдиною. Також на зустрічі з журналістами найвпливовіші регіонали області запевнили, що між ними немає конкуренції.
Я ж розумію, що там десь вітає, щоб всі журналісти і мешканці краю чітко розуміли. Ми з Михайлом Васильовичем не конкуренти, ми є одна єдина команда. І партія, партійні організації, партійні структури будуть допомагати владі у виконанні тих завдань, які справді стоять перед владою Івано-Франківської області, які поставлені нашим керівництвом. Крапка.
Нині головними завданнями Чуднов для себе визначив виконання передвиборної програми місцевих регіоналів «Збудуємо писанкове Прикарпаття» та підготовку до президентських виборів 2015 року. Михайло Вишиванюк заявив, що говорити про 75-відсоткову підтримку Януковича прикарпатцями зараз складніше. Симпатиків чинному президенту бракує через скандальний закон про мови.
Закон про мови, прийнятий не зовсім правильно, практично вбив всю нашу роботу і вбив всі наші проценти. Я це прекрасно розумію, тому що цей закон припіднесли як зраду національних інтересів України, закон, який направлений на позбавлення суверенітету України і так далі, подібне. Я настрої наших людей знаю. Не можна в такій формі було приймати закон.
Членами обласної організації партії регіонів наразі є понад 22 тисячі прикарпатців. З них більше двох сотень працюють у владних структурах області та в органах місцевого самоврядування.